Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми в Лавіні на шопінгу. Подивимося, що тут є нового та цікавого.
І так, ідемо з вами в Дефакто, подивимося, що тут є нового. шістсот гривень сарафанчик блакитний з квітками. І ще зелений. Ось такі різні сорочечки по п'ятсот гривень з малинкою є, також просто рожева, ну і різнокольорові такі. Ще один сарафанчик за вісімсот гривень, помаранчево-рожевий ось такий на бретельках, та також складки. Блакитний сарафанчик ось такий з довгою спідницею. Зараз по знижці за тисячу триста гривень. Ось такий ще манекенчик. Тут жилетка ось така жовта, до речі, камера колір не передає, і він яскравий такий досить. І шортики. Жилетка коштує сімсот гривень, а шортики коштують чотириста. Ну, ось такий звичайний білий сарафанчик з довгою спідницею за тисячу гривень. Ще є, до речі, ось такий жовтий сарафанчик, як то, що я також показувала, тисячу гривень. Ну, ось такий загальний вид. Тут стільки різних речей. Зараз досить популярний принт за тисячу п'ятсот гривень. Ось така сукня леопардова з довгою спідницею. Ну і ще ось така спідничка леопардова за сімсот гривень. І ось такий ще леопардовий боді за чотириста п'ятдесят. Білі шортики ось такі за чотириста гривень і також ще сарафан за дев'ятсот гривень в білому кольорі. двісті п'ятдесят гривень ось така маєчка красива в градієнт з білого в рожевий. п'ятсот гривень біла ось така сорочка з коротким рукавом на пуговичках. Різні футболки від трьохсот гривень тут продаються. Сарафанчик за п'ятсот п'ятдесят гривень в смужку, ось таку білу-чорну. Мені останнім часом дуже подобається такий принт чомусь. Також ось такі сукні за шістсот гривень на бретельках ось таких товстеньких, в рожевому, червоному, чорному кольорі. Ну і смужка ось така. За дев'ятсот гривень в'язана ось така біла сукня, точніше можна сказати молочна, з довгим рукавчиком і спідничкою. А ось тут є різні-різні сукні. Ось, наприклад, на манекені зелена ось така. Ну і загалом ось такі тут кольори. А ось ця тисяча триста. вісімсот гривень рожева ось така сукня. Вона без рукавів, без бретелечок, просто без нічого. Ну, досить така мила. Є тут також різні купальники. Ось, наприклад, ось такий червоний коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також ось якийсь ось такий чорний є.
з ось такими рукавчиками а, за дев'ятсот гривень. Ну і ось тут загалом ось така пляжна тематика є. вісімсот гривень сорочка з довгим рукавом в рожево-зеленому м'ятному кольорі. п'ятсот п'ятдесят гривень ось така сорочка малинова в дірочку з довгим рукавом. І є ще така ось помаранчева. І так, ось що я вирішила приміряти. Це ось цей топ в біло-рожевому кольорі, досить такий гарний. Ну і також спідниця ось така довга з ось таким розрізом з одного боку. А ось так це все виглядає з боку. Гарно сіла спідниця, та й майка, в принципі, нормально. Е, ось, позаду зараз також покажу. Ось так. Ну, одним словом, досить непогано, в принципі. І спідниця така досить легка. Тобто на жарку погоду буде нормально її одягати. Так, ну і топ я приміряла в розмірі S, двісті сорок дев'ять гривень. І спідниця шістсот гривень, тридцять четвертий розмір. Так, зараз ми підемо в H and M. І так, рожева сукня за сімсот п'ятдесят гривень ось така. І так, ось такий сарафанчик молочного кольору за скільки гривень? Е, тисяча. Е, довга ось така спідничка доволі. За шістсот гривень рожево-біла ось така сукня з ось такими рукавчиками. Коротка спідничка. Шкіряний сарафанчик за сімсот вісімдесят дев'ять гривень без рукавів. Коротка спідниця. чотириста гривень сукня без рукавів, смужку. Вона дуже така приталена буде з довгою спідницею. За тисячу двісті п'ятдесят гривень сарафан, точніше не сарафанчик, а сукня, рожево-біла ось така. І тут ось така спідничка знизу. За п'ятсот гривень кофтинка без рукавів, тобто на плечах буде сидіти ось так. І внизу ось такий приталений. Окрім чорного, є ще рожевий ось такий ніжний колір, а також білий. Сарафанчик за п'ятсот шістдесят гривень в синьому ось такому кольорі з довгою спідницею, а також є ще в чорному кольорі. До речі, сукня дуже схожа на ту, яку я тільки що буквально показувала, але це вже в чорному кольорі і коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Ось такий ще сарафанчик рожево-білий, дуже такий, якби оверсайз, <laughs> можна сказати. А, так, за шістсот п'ятдесят гривень. І так, перший сарафанчик, який на мене не дуже сів насправді, тому що тут якось воно дуже так зжимає в грудях, тому треба на розмір більше, як мінімум. Але ось так то воно виглядає. Ну, мені не сильно насправді ось це подобається, ця задумка. Якби воно просто закінчилося цією резинкою, то було б краще, мені здається. Ну, а так то Якось так. І, можливо, якби був розріз тут ще, то було б прикольніше. І так, наступна сукня, вона також якось негарно, як на мій погляд, виглядає, на мені як мінімум. А, тому що тут якось все дуже голо і, ну, загалом не моє щось. Збоку. Ще вона повниться якось в мене, я не знаю. А, позаду тут ще бант можна зав'язати. Ну, одним словом, щось таке от. І так, перша сукня коштувала п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, розмір ікс ес, ну а друга вона коштує тисячу шістсот п'ятдесят гривень, розмір тридцять шість. І так, зараз підемо в STRADIVARIUS. Тут є багато ось таких бантиків, і я вирішила собі взяти ось такий на випускний за двісті сімдесят дев'ять гривень. Біла ось така сукня з коротким рукавом, і спідницею короткою, тут позаду три резинки ось такі, а, і коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Я ще, до речі, у зеленому та чорному кольорі. триста двадцять дев'ять гривень ось такий топ, звичайний, без бретелек, без нічого, леопардовий, ну і також різні-різні кольори і принти. До речі, тут з біжутерії появилися ось такі лимончики різні. Ось, наприклад, сережечки триста сімдесят дев'ять гривень. І також, ой, господи, ось такі лимончики, дольки, триста сімдесят дев'ять гривень. За шістсот гривень кофтинка на одне плече в чорному кольорі. Ну і також є ще в ось такому червоно-бордовому і білому. Ось така сукня біла в рожеву квіточку. А, тут резиночка йде ззаді, три резиночки. І коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Є ось такі білі підбори за вісімсот шістдесят дев'ять гривень з зав'язочками. Ну, гарні такі. І також є ще ось такі підбори за тисячу, а вже за сімсот сорок дев'ять гривень. І так, магазин NEWYORKER, подивимося, що тут є такого цікавого. За п'ятсот гривень є ось такі топіки, є в рожевому кольорі. Ось такий, ось так він виглядає. А також салатовий і чорний. двісті гривень топік рожевий, також є бежевий, ось такий. Ось такий топік джинсовий, дуже прикольний. І він коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. За п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень довга ось така спідниця чорна в горошок з розрізом знизу. Є ще ось така блакитна. І так, ось такий приталений сарафанчик з зірочкою. Є ще такий білий, але я вибрала собі чорний. Дуже гарно так виглядає, як на мій погляд. Прикольний досить. Позаду звичайненький. Ну, плюс щось в ньому є.
Ось такий рожевий топик. Досить прикольний на бретелечках. Досить гарно сів. І так, джинсовий топік, ось як він на мені сів, досить гарно по талії. Збоку ось так виглядає, досить прикольно. Ну і також позаду. Класно. І так, сарафанчик коштував чотириста гривень, розмір еска. Топік джинсовий шістсот гривень, розмір еска. І топік рожевий, розмір еска, еска і п'ятсот гривень. І так, магазин Сінсей, зараз сюди підемо, подивимося, що тут є. Футболочка в смужку за двісті сімдесят дев'ять гривень, тут ще ось такий якір. Далі сарафанчик білий в синю квіточку з довгою спідничкою, а коштує такий п'ятсот п'ятдесят гривень. Сорочка з довгим рукавом біла, е, коштує чотириста гривень. Ось такі тут ще є манекени, штанці, е, топік, туніка ось така і ще є така чорна з вісюльками знизу. Смугастий сарафанчик двісті двадцять гривень. Сукня рожева з ось такою рифленою е, спідницею довгою за п'ятсот п'ятдесят гривень. Такий милий рожевий світерок за п'ятсот гривень. Чорний сарафанчик за чотириста гривень на бретель. Різні топіки за сто двадцять гривень, малиновий, блакитний, фіолетовий, такий бусковий. Боді за двісті двадцять гривень, є ось такий тілесний колір, а також є ще білий. Ось білий. Довга чорна приталена спідниця за чотириста гривень. Тут ще ось такі складочки є. п'ятсот гривень білий сарафанчик з фіолетовими квіточками, довга спідниця. Светр двісті сорок гривень в біло-чорну смужку з довгим рукавчиком. Різні тут є купальники, але тут є ось такі прикольні з лимонами за двісті сімдесят дев'ять гривень це верх. Низ, низ, який коштує низ сто шістдесят дев'ять, а також цілісний такий. А, і такий цілісний коштує, зараз скажу, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось такий цілісний купальник з лимончиками. Рожева ось така блузочка за п'ятсот гривень з коротким рукавчиком. Сумочка ще є ось така рожева за чотириста гривень. Малиновий ось такий комбінезончик. Тут є дирочки ось так збоку, вирізи. Спинка ось так виглядає.
От, штани такі довгі. Ну і зараз по знижці триста тридцять гривень.
Ну і сьогодні я придбала ось такий білий бантик з Stradivarius. Тут ось така заколочка виходить. А коштував він двісті сімдесят дев'ять гривень. Дуже класний і дуже прикольний, мені подобається. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також на соцмережі, які вказані в описі під цим відео. Ну і ще раз вам дякую, бувайте та до зустрічі на моєму каналі.